Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Погода на тиждень з третього по дев'яте лютого. В Україну починає надходити більш прохолодне повітря. Очікуємо різке похолодання. Також старт місяця відзначиться магнітними бурями. Дивіться до кінця, щоб дізнатися календар магнітних бур. На новому тижні з'являться зимові атрибути, такі як нічний мороз та невеликий сніг. Середньодобова температура становитиме мінус один, плюс три. Вночі коливання температури від мінус два до мінус шість. На вихідних температура опуститься ще нижче й утримається на рівні мінус дев'ять, можливий сніг. Зниження температури до мінусових значень створять умови для ожеледиці на дорогах, що потребуватиме від водіїв та пішоходів підвищеної уваги. А щоб уберегтися в морозну погоду, одягайтеся багатошарово. Не забувайте про шапку, рукавиці та шарф. Закривайте відкриті ділянки шкіри, уникайте тривалого перебування на холоді та пийте теплі напої. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода третього лютого. Понеділок. На заході сонце ховатиметься за хмарами, однак дощ обійде стороною. В нічні години від мінус два до мінус чотири. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від мінус один до плюс п'ять. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду. У центральному регіоні понеділок видасться похмурим, невеликий сніг пройде в Умані. Вночі до трьох градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси зупиниться біля плюс один, плюс два. Вітер північно-західний від одного до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. Хмари щільно вкривають небо, створюючи відчуття сірої завіси. Без дощів. У денний період плюс один, вночі до мінус один. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі хмарна погода поєднуватиметься із проясненнями та снігом. Він пройде в Конотопі, Прилуки та Чернігові. В ніч на понеділок до мінус два, мінус три. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові від нуля до двох градусів тепла. Вітер західний, північно-західний дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні погода буде несприятливою. Весь день йтиме дощ з мокрим снігом. В нічний період від мінус двох до мінус чотирьох.
Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві триматиметься на рівні плюс два, плюс п'ять. Швидкість північного вітру від трьох до шести метрів за секунду. Лютий – останній зимовий місяць, і якщо в цей час випадає багато снігу, це вважали добрим знаком для майбутнього врожаю. Сніг вкриває землю, захищаючи її від глибокого промерзання, і навесні, коли він тане, добре зволожує ґрунт. На сході в понеділок похмуро, в деяких містах пролітатиме сніг. Вночі температура опуститься до мінус трьох. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі показники температури зупиняться біля плюс одного, плюс трьох. Вітер північний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. Погода четвертого лютого. Вівторок. На заході України сірі хмари щільно вкриватимуть небо. У Львові можливий сніг. В Ужгороді сонячні прояснення. У нічний час температура опуститься до мінус трьох, мінус шість. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях від мінус одного до плюс п'яти. Вітер північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарно, місцями йтиме сніг. Радимо одягатися тепліше та бути обережними на дорогах. В нічну пору від двох до чотирьох градусів морозу. Вдень у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси не більше плюс один. Швидкість північного, північно-західного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок суцільна хмарність триматиметься увесь день. Дощу та снігу не прогнозують. Вдень утримається нуль, вночі до мінус чотири. Швидкість північного вітру до двох метрів за секунду. На півночі хмарно з проясненнями, подекуди пройде невеликий сніг. В темну пору доби від мінус два до мінус чотири. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові від нуля до плюс один. Вітер північний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі мінус три, мінус чотири. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від одного до трьох градусів тепла. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду.
На сході України день видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. У Кам'янському засніжить, нічна температура опуститься до мінус двох, мінус чотирьох. У Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від нуля до плюс двох. Швидкість північно-західного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. Погода п'ятого лютого. На заході хмарну погоду розбавить невеликий сніг, який пройде у Львові та Івано-Франківську. У нічний період від мінус трьох до мінус шести. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі температура коливатиметься від мінус трьох до плюс п'яти. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. У центрі в середу збережеться хмарна погода, подекуди пролітатиме слабкий сніг. Вночі від мінус двох до мінус п'яти. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси опуститься до мінус один. Вітер північний, північно-західний дутиме зі швидкістю від трьох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. У середу жителів столиці чекає суцільна хмарність. Вдень фіксуватимуть мінус один, вночі до мінус чотири. Вітер північний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. На півночі утримується суцільна хмарність, подекуди випаде сніг. В нічні години від мінус трьох до мінус шести. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові буде невисокою – від нуля до мінус двох. Вітер північний, північно-західний до шести-семи метрів за секунду. У південних областях хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. У ніч на середу від трьох до шести градусів морозу. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві невеликі коливання від мінус один до плюс один. Швидкість північного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні в середу утримається суцільна хмарність. Засніжить у Харкові та Кам'янському. Вночі до п'яти градусів морозу. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі фіксуватимуть від мінус один до плюс один. Вітер північно-західний, західний від трьох до п'яти метрів за секунду. Погода шостого лютого. Четвер. На заході похмуро, в частині регіону пройде дощ з мокрим снігом. В нічний час доби від мінус один до мінус чотири. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від мінус два до плюс п'ять.
Вітер північно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Відомо, що у Львові на площі Ринок працює аптека-музей, яка була заснована ще у тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Вона не лише зберегла історичний інтер'єр і старовинне аптекарське обладнання, а й досі працює. У центральних областях у четвер спостерігатимуться різні погодні сценарії. В більшості міст хмарно, у Вінниці сонячно, а в Полтаві засніжить. Протягом ночі від мінус одного до мінус п'яти. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від нуля до мінус одного. Вітер північний, північно-західний, його швидкість буде комфортною і не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер небо затягнуте хмари. Вдень утримається нуль, в темну пору доби до трьох градусів морозу. Швидкість північного вітру не більше одного метра за секунду. На півночі очікується похмура погода. В Житомирі та Бердичеві сонячно і безхмарно. У ніч на четвер від мінус два до мінус п'ять. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові від мінус один до плюс один. Вітер змінних напрямків, його сила від одного до трьох метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарно з проясненнями. В нічний час фіксуватимуть мінус три, мінус п'ять. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві не більше одного градуса тепла. Вітер північний від двох до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні очікується сніжна погода. Вночі до п'яти градусів морозу. Денна температура повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську від мінус одного до плюс одного. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода сьомого лютого, п'ятниця. У західних областях небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Вночі від нуля до мінус п'ять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус одного до плюс шести в Ужгороді. Вітер південно-східний, східний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України п'ятниця буде похмурою, у Кременчуці та Полтаві пролітатиме сніг. В нічний період від трьох до п'яти градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від мінус два до плюс один. Вітер північно-східний, східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У п'ятницю жителі міста спостерігатимуть невеликий сніг. Денна температура повітря становитиме нуль, в нічні години до мінус чотири. Швидкість східного вітру до одного метра за секунду. На півночі хмарна погода зі снігом. Нічна температура опуститься до мінус трьох, мінус шість. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові від мінус одного до плюс одного. Вітер східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі від мінус два до мінус п'ять. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс один, плюс два. Вітер північний північно-східний дутиме зі швидкістю від одного до п'яти метрів за секунду. На сході України утримується похмура погода з невеликими сонячними відрізками. У Кривому Розі пройде сніг. У нічні години від чотирьох до семи градусів морозу. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від нуля до мінус три. Вітер північно-східний, східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Погода восьмого лютого. Субота. На заході погода залишається похмурою, подекуди спостерігатимуться сонячні прояснення. Вночі від мінус два до мінус шість. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури мінус один до плюс шість. Вітер південно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центрі України у суботу небо буде затягнуте густими хмарами, сонячного світла буде небагато. Нічна температура опуститься до мінус чотири, мінус вісім. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси похолодання до плюс один, мінус три. Вітер східний від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. Початок вихідних теж супроводжуватимуть хмари. Вдень до мінус два, вночі до мінус п'ять. Вітер східний майже невідчутний до одного метра за секунду. У північному регіоні хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. У нічний період відчутне зниження температури до мінус чотирьох, вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від нуля до чотирьох градусів морозу. Вітер східний від одного до трьох метрів за секунду. На півдні України у суботу очікується похмура погода з періодичними проясненнями. Температура повітря вночі від мінус двох до мінус шести. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують від нуля до плюс двох. Вітер північно-східний від трьох до п'яти метрів за секунду.
На сході у суботу очікується сонячна погода, вночі від мінус п'яти до мінус восьми. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливання температури від нуля до мінус чотирьох, вітер північно-східний, східний від трьох до п'яти метрів за секунду. Погода дев'ятого лютого. Неділя. На заході тиждень закінчиться хмарною погодою з проясненнями. В темну пору від мінус двох до мінус дев'яти у Рівному. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від мінус двох до плюс п'яти. Вітер східний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Цікавий факт, що у Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині, є міст, що кричить. Відомий Смотрицький каньйонний міст під час сильного вітру видає звуки, схожі на завивання. Це явище зумовлене унікальною конструкцією мосту та потоками повітря, які проходять через нього. Через цей ефект місцеві жителі навіть називають його міст-привид. У центрі України в неділю хмарно. З настанням ночі від мінус шість до мінус одинадцять. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від мінус чотирьох до плюс один. Вітер північно-східний від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною та холодною погодою, денна. Температура мінус три, вночі до десяти градусів морозу. Швидкість північно-східного вітру не більше одного метра за секунду. На півночі хмарно з проясненнями. В нічні години від мінус шість до мінус одинадцять. Вдень у Сумах, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від нуля до мінус п'ять. Вітер східний, північно-східний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. У південній частині України в неділю час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Нічна температура від мінус трьох до мінус дев'яти. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві від мінус одного до плюс двох. Вітер північно-східний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході в останній день тижня сонячно, але прохолодно. У ніч на неділю від восьми до тринадцяти градусів морозу. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується мінус один, мінус п'ять. Вітер північно-східний в межах трьох-п'яти метрів за секунду. Магнітні бурі на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року з перших чисел аномально впливовий саме за сонячною активністю.
Люди, які реагують на такі зміни, можуть відчувати головний біль, безсоння, проблеми зі серцебиттям, головокружіння, біль та ломоту у м'язах, загострення хронічних захворювань. Можливо, відчуття постійної втоми та підвищення артеріального тиску. Сонячна активність у цьому місяці прогнозується велика, отож розберемо детальніше цей період. Для тих, хто страждає на хронічні захворювання та відчуває вплив магнітних бур, легше заздалегідь планувати важливі моменти життя. Саме тому календар магнітних бур на лютий – допомога, яка нікому не завадить. Третє, п'яте лютого чотири бала помірна активність. шосте, дев'яте лютого три бала спокійно. десяте лютого чотири бала помірна активність. одинадцяте лютого п'ять балів слабка буря. дванадцятого лютого чотири бала помірна активність. тринадцятого лютого п'ять балів слабка буря. чотирнадцяте п'ятнадцяте лютого чотири бала помірна активність. шістнадцяте, дев'ятнадцяте лютого три бала спокійно. З двадцятого по двадцять шосте лютого два бала абсолютно спокійно. Окрім геомагнітної активності, зірка, яка дає нашій планеті світло, надає нам іще й позитивний настрій. Вчені довели, що коли людина перебуває на сонці, в організмі виробляється серотонін та вітамін Д. Їх поєднання відповідає за наш життєрадісний стан. Саме тому ми частіше посміхаємось, стаємо легшими на підйом та більш доброзичливими. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.